Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії чергова Skoda Octavia A вісім. Ми маємо двадцять перший модельний рік, дві тисячі двадцятий рік по випуску. Дану автівку ми виграли на німецькому лізинговому аукціоні. Вона вже є розмитнена. До речі, не проходила детейлінгу. Показуємо стан автомобіля, який приїхав з Німеччини. Уже є розмитнена та очікує свого першого власника в Україні. По автомобілю. Рік у нас вийде двадцятий по постановці на облік. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку передач. Це у нас вже стоїть ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один, мокра семиступенева, надійна, класна та економна коробочка. І пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Підтверджений заїздами на офіціал, як завжди, на усіх наших автомобілях. Плюс, як бонус, маємо вже заміну ГРМ, тобто вона пройшла дорогі, е, сервісно-інтервальні, е, сервісно-інтервальне обслуговування. Це є відносно економії для майбутнього власника даного автомобіля. Ну і плюс має крутезну комплектацію. Даний варіант це є Style Plus. Зараз пробіжуся коротенько по цій комплектації. Перш за все, у нас стоїть топова ледівська оптика з омивачами фар. Маємо парктроніки перед-зад, адаптивний круїз з превентивною безпекою, топова камера з усіма можливими асистентами для ВАГ-групи, крутезний колір. Це у нас графітовий металік. Дуже гарні легкосплавні диски в збереженому стані на літній гумі. Також додаток до автомобіля є комплект зимових коліс, зимова гума на металевих дисках. Також в автомобілі є безключовий доступ на усі двері. Маємо електроскладання зеркал з датчиками мертвих зон.
Електровиїзний фаркоп у нас присутній. Ось він. Ну і йдемо до салону. А, по парктроніках, бачите, не догледів спочатку. У нас парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Автомобіль весь в заводському хромі з релінгами, плюс заводське тонування. Ну, йдемо до салону. Салон у нас преміальний, з пам'яттю та електрикою сидінь е, передніх, тобто і водійський, і пасажирський має пам'ять та повну електрику сидінь. Ось такі ковші з підтримкою боковою, дуже зручні в далекі подорожі. Стан автомобіля ідеальний, що зовні, що всередині. Все такого класного заводського стану. Кермо ось в ідеалі. Маємо віртуальну панель приладів. Ось такий величезний монітор системи мультимедії. Бездротова зарядочка, дуже багато місця. Ось так уже виглядає важіль ка пе пе, акселератор точніше. Стан суперовий. Амбієнт підсвіточки, стан дверної карти. По пройомах усе чистенько та гарненько. Задній ряд сидінь все як нове, присутній підлокітник. Ось так він виглядає. Плюс ще є ніша для перевезення якихось, якогось довгого багажу, чи це лижі, чи це рибацьке устаткування. Дуже зручно. У нас трьохзонний клімат-контроль з підігрівами, також задніх сидінь і передніх. Тут ще маленький бардачок. По пройомах теж все гарно рівно. Стан дверної карти. Йдемо до багажника. Багажник великий, об'ємний, шторочка на місці. Стан кришки зсередини без жодного пошкодження. Ось у нас кнопочка на складання фаркопа. Хоп, і сховався. Маємо подвійну нішу в багажнику, також повноцінна запаска, яка, напевно, ні разу не вдівалась. Повний комплект. Так, йдемо ще по правій стороні, пройдемось. Дверна карта задня права, без нюансів. Також пройомчик. Ще раз сидіння відзніму. Як виглядає передня частина автомобіля заднього місця. І до переднього пасажирського місця йдемо. Ось так все гарно у нас виглядає. Відразу зніму він-код для будь-яких відомих вам перевірок.
Ще раз сидіння в якому стані. По панельці все гарненько та збережено. Кнопочка старт-стоп, кермо просто в ідеальному стані. Повторюсь, даний автомобіль без підфарбувань. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дану автівку на вимогу. Ну і хотів сказати, що автомобіль у нас вже буде в продажі, доступний на будь-які вам відомі перевірки, після яких також ми можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!